Тепло та вогко – такою має бути погода у наступні дні в Хмельницькій області. Вночі 19 грудня буде хмарно з проясненнями та короткочасний дощ. Температура повітря становитиме 2-4 градуси тепла. Вдень у вівторок також можливі опади, а повітря прогріється до 5-7 градусів вище нуля. У середу 20 грудня прогнозують схожу погоду, ті самі 2-4 градуси вночі та 5-7 вдень, звісно, з позначкою плюс. Щоправда, вдень можливі сильні пориви вітру, але без опадів. 21 грудня вночі у середньому буде 1 градус тепла, а вдень 3 градуси вище нуля, без опадів та вітряно. У п'ятницю 22 грудня невеликий дощ та мокрий сніг можливі вночі. Щодо температурних показників, то вони коливатимуться в межах від 0 до плюс 2. Вдень прогнозують дощі та 5-7 градусів вище нуля. Вночі 23 грудня буде у середньому 1 градус тепла. Вдень температурні показники різнитимуться від 5 градусів тепла на півночі області до плюс 9 на півдні, а ранковий сніг поступово перетвориться у дощ. У неділю 24 грудня вночі прогнозують до 7 градусів вище нуля. Денна температура повітря може сягнути 12 градусів тепла на Кам'янеччині, в інших районах Хмельниччини до 9 градусів вище нуля і майже без опадів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.